Ось і настав новий рік, а значить нові можливості, плани та мрії. дві тисячі двадцять другий рік навчив усіх нас цінувати кожну хвилину свого життя. Це був надзвичайно складний рік, який зробив нас сильнішими та змінив повністю. Я маю надію та віру в те, що дві тисячі двадцять третій рік буде у сто разів кращим. Тож пропоную почати його разом.
Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це моє перше відео у дві тисячі двадцять третьому році. Я взагалі не вірю, що зараз дві тисячі двадцять третій рік. В мене це не вкладається в голові, як час просто пройшов настільки швидко. Я планувала зняти таке, знаєте, розмовне відео, аналіз дві тисячі двадцять другого року, поставити з вами разом цілі на дві тисячі двадцять третій рік, але так склалося, що до кінця року я не встигла це зробити. І зараз я вирішила зняти таке відео, в якому я об'єднаю декілька розмовних тем, тобто я хочу з вами поспілкуватися про дві тисячі двадцять другий рік, розповісти про свій дві тисячі двадцять другий рік, поставити галочки або ж ні біля цілей, які я ставила на дві тисячі двадцять другий рік, також показати мої подарунки на Новий рік. Також сьогодні я хочу поприбирати у своїй кімнаті, перебрати якісь речі і зробити це разом з вами у цьому розмовному влозі. Я сподіваюся, що це відео вийде цікавим. Ще, до речі, хочу вам показати ялинку, яка стоїть у мене в кімнаті. Я взагалі не планувала її ставити цього року, але десь буквально в останні числа, десь двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого числа, я вирішила, що я поставлю її все ж таки, прикрасила в останній момент, повісила гірлянду, хоча я її навіть ні разу не вмикала, і хоч трішки вона мені додає якогось новорічного настрою в кімнаті. Вона мені, до речі, здається якоюсь дуже маленькою. Там ще лежить подарунковий набір цукерочок. Я дуже люблю такі набори, мені завжди цікаво дивитися, які там цукерки всередині. Тут є навіть барні, ніколи не бачила такий смак, до речі. А зараз я буду переходити до прибирання. Включила тут на ноутбуці різні плейлисти. На столі в мене майже нічого не лежить, я не люблю, коли тут закидано речами. В мене зазвичай просто стоїть ноутбук, лампа і за ноутбуком органайзер для ручок і олівців. Взагалі, знаєте, давайте починати цей рік правильно, хочу дати таку пораду. Я думаю, що це знає і розуміє кожен, але хочу ще раз підтвердити той факт, що організація вашого робочого місця і вашого робочого столу прямо впливає на вашу продуктивність і на вашу самоорганізованість. Тобто я вам раджу, коли ви сідаєте вчитися або ж працювати за ваше робоче місце, спочатку на ньому прибрати, організувати все, розкласти речі на свої місця, щоб на столі не було накидано всього, що не потрібно вам в цей момент. І тоді ваша продуктивність, вона одразу підвищиться і працювати вам буде набагато легше. Тобто, не знаю, особисто в мене так працює і на мене це впливає.
One, two, All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much, just your simple love and it's everything.
Я приступила до шухляд, зараз вийняла все з другої шухляди і просто гляньте, скільки тут всього. Але це ще насправді мало, тому що, наприклад, в першій шухляді, в третій набагато більше. До речі, дивіться, ось ця коробочка, це картки, які я писала до ЗНО з історії, тут дати. От, їх тут дуже багато по різним темам, і ось ці штуки це теж до ЗНО. Так, я прибрала на столі, візуально тут, в принципі, нічого не змінилося, але я перебрала повністю речі, які лежали в шухлядах, повикидала там сміття, ну не сміття, а папери, які мені там не потрібні були і так далі. Ще раз прибрала на столі самому. Переходимо до цієї полиці. Тут також треба перебрати щось, деякі речі прибрати взагалі звідси.
Seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need, all I need
Я вже прибрала на цій полиці, прибрала тут речі, які не потрібні були, як, наприклад, на ось цій полиці. Поставила тут ще одну коробочку, а сюди поставила замість неї свічку. Я думала зараз попилососити, але так як я вже сказала за свічку, вирішила показати вам зараз новорічні подарунки. Перше, це ось такі стакани з ручкою. Вони такі височенькі за рахунок ось цієї ніжки. Я хочу використовувати їх для кави, для лате, ну або ж для чаю. Наступне це свічка, яку я вам, власне, показала перед цим. Вона <laughs> дуже велика, я ніколи не бачила таку велику свічку. Дуже смачно пахне. Зараз покажу вам її ближче. Ось дивіться, яка вона велика, хоча навіть на камері, мабуть, не видно. І перед кожним використанням потрібно обрізати гніт на два-три міліметри. Наступне це туш, ось така, дуже класна, до речі, я її вчора вже використовувала. Подарунковий набір, який вам показувала під ялинкою з цукерками. І, звісно, куди ж без цього? Правильно, <laughs> без шоколаду.
is your body next to me on rainy days. Alone.
Я не знаю, чи додасть ця гірлянда атмосфери, але я вирішила її включити, тому що так краще, ніж воно буде просто висіти, і запалила тут свічки. Переходимо тепер до наступної частини відео, яку я чекала, мабуть, найбільше, це аналіз дві тисячі двадцять другого року. Я не знаю, зараз, напевно, воно буде на десять хвилин ця частина, і vlog вийде взагалі там хвилин на тридцять. Але я дуже хочу проаналізувати свої цілі і разом з вами поставити плюсики або мінусики біля них. І давайте переходити вже до цілей. Я писала їх минулого року в Notion. Я розподілила їх на сфери. Тут у мене є сфера саморозвиток, яскравість життя, Потім навчання, навчання для себе, покупки та інше. Я раджу вам також писати цілі свої по сферах, тому що, як на мене, так простіше і зручніше сфокусуватися. І ви бачите, коли дивитесь на свої цілі, на чому вам потрібно зробити найбільший акцент. І перша сфера, як я сказала, що в мене була саморозвиток. Перше, це подивитися багато фільмів та серіалів. Насправді, я шкодую, що я не конкретизувала, скільки я хотіла подивитися фільмів та серіалів, і ще інтерв'ю там також, хоча це справді, насправді складно сказати, скільки ти хочеш глянути фільмів чи серіалів, але я тут також писала лист з фільмами в Notion, то можу сказати, що дійсно я подивилася багато, тому тут плюс. Почати займатися новою цікавою справою. Я поставила тут плюс, тому що, ну, по-перше, я почала знімати відео знову на YouTube, це нова цікава справа, а по-друге, я почала працювати, тому це також можна вважати як нова справа. Дивитись багато інтерв'ю. Тут плюс, я дивилась дуже багато інтерв'ю цього року. Сходити в п'ять музеїв. Тут, на жаль, мінус, тому що, ну, якби не війна, я думаю, що я б сходила в п'ять музеїв, навіть більше, я б жила тоді в Києві, і я б ходила, але так, я сходила лише у два музеї, в один на початку року, а в інший в липні. Тому тут, на жаль, мінус. Працювати над візуалізацією. Тут я поставила плюс, тому що я дійсно працювала над візуалізацією, я візуалізувала свої бажання. Це ось карта бажань, яка в мене висить біля столу, також шпалери на ноутбуці, на телефоні, тому тут я поставила плюс. Прочитати дві книги англійською. Тут, на жаль, мінус. Я поставила таку ж саму ціль на цей рік, я сподіваюся, що я її досягну. Наступне – це послухати п'ять підкастів. Я послухала навіть в два рази більше, я думаю, слухала багато на Ютубі і в самому додатку подкасти, тому тут плюс. Яскравість життя. Ну тут, на жаль, цього року, я думаю, як і у більшості, в мене мінус повністю. Я не досягла взагалі нічого, крім однієї цілі, де я поставила плюсик. Це круто відсвяткувати вісімнадцятиріччя. Я поставила плюс, тому що, в принципі, я задоволена тим, як я відсвяткувала своє вісімнадцятиріччя, мені сподобалося, тобто тут я поставила плюс. Але поїхати в Карпати, поїхати на море, відвідати дві тусовки, один концерт і з'їздити за кордон. Тут, на жаль, всюди мінус, але нічого страшного, я сподіваюся, що це скоро здійсниться. Наступне – це навчання. Тут у мене скласти добре сесію на A. Тут плюс, набрати рейтинговий бал дев'яносто п'ять дев'яносто шість в кінці року. Тут я нічого не поставила, тому що на першому курсі я не пам'ятаю, який в мене був бал, а цього семестру я не бачила свій рейтинговий бал, тому тут нічого не поставила. Виступати на семінарах я поставила плюс, в принципі, я відповідала. Взяти у когось інтерв'ю. Тут я поставила плюс. Взагалі пам'ятаю, коли я писала цю ціль на початку року, я думала, що це взагалі щось неосяжне. Взагалі я не зможу цього досягнути, в кого я візьму інтерв'ю і взагалі, що я таке собі придумала. Але я брала у дуже багатьох людей інтерв'ю цього року, що я навіть не порахую, якщо чесно, скільки. Тому треба вірити в себе, що у вас все здійсниться, і ставити цілі, і вірити в них. Тому тут я поставила плюс. Навчання для себе. Займатися англійською та підтвердити рівень бе два. Тут, на жаль, мінус. Покращити рівень написання текстів. Тут однозначно плюс, тому що, по-перше, я багато читала цього року, я читала книгу про те, як писати тексти, і я багато писала текстів, це практика, тому тут однозначно плюс.
Наступне це покупки. Тут в мене AirPods, ну, на жаль, мінус. Наступне це гель е, CeraVe, на жаль, не купила його також. І духи, тут плюс. І остання сфера – це інше, зняти три кавери. Тут, на жаль, мінус, ні одного кавера я не зняла цього року. Знайти підробіток або роботу. Тут плюс, я знайшла роботу і взагалі в шоці. Я думала, що це нереально буде, коли на початку року ставила цю ціль, але я знайшла і ще й по спеціальності. Наступне – почати займатися спортом, піти в зал. Тут плюсик, я ходила в лютому трішки, потім повернулася в березні або в квітні, і до вересня я ходила на фітнес, тому тут плюс. Ретельніший догляд за шкірою плюс і пофарбувати волосся. Тут також галочка, я пофарбувала влітку волосся, висвітлила його, тому якось так. Такі в мене були цілі на двадцять другий рік. Я думала тоді, що це дуже багато, але насправді на двадцять третій рік я написала в два рази більше. Я сподіваюся, що все це досягну. Я відзняла найбільшу частинку розмови на цього vlog. Я взагалі не знаю, наскільки він вийде, можливо, хвилин на двадцять, але сподіваюся, що вам буде цікаво і хоч хтось додивиться це відео до кінця. А зараз я буду збиратися і йти на каву з подружкою, ну або на чай. От, це такий, знаєте, ще один із способів покращити собі настрій на початку року і почати цей рік класно. Це зустрічі з друзями, зустрічі з новими знайомими, з цікавими людьми. От, тому зараз буду збиратися. Я вже вирівняла волосся перед тим, як знімала е, частинку розмовну, і зараз ще буду переодягатися, фарбуватися і виходити. Look of the day. У нас взагалі, щоб ви розуміли, на вулиці плюс п'ять чи плюс шість, а вчора було плюс одинадцять. Ну, типу, справжня весна, взагалі не віриться, що зараз четверте січня. Я взагалі думала, що тут тепліше, але добре, що я взяла шапку, тому що тут прохолодно. Смачно.
М, з медом і горіхом, да.
Я вже прийшла додому, у мене сьогодні взагалі був такий дуже класний день, мені він дуже сподобався. Я поприбирала, зробила генеральне прибирання, провела ще раз аналіз року, зустрілася з подругою, зняла відео, і мене, так знаєте, дуже зарядив цей день і наповнив енергією, мотивацією. Я дуже сподіваюся, що буду надалі проводити продуктивно свої дні, незважаючи на те, що в мене зараз взагалі канікули. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Якщо ви додивились його до кінця, я вам дуже вдячна за це, тому що я дуже старалася. І до нових зустрічей!